Що ви, народ? Готові до кроку? Якщо раптом хтось мене не знає, а це більшість людей, які дивляться це відео, мене звати Христина і я закінчую інтернатуру з сімейної медицини. Перед вами та сама дивна людина, яка обрала сімейну медицину за власним бажанням, при цьому маючи хороші бали у рейтингу. Будемо сьогодні розбирати деякі тести із центру тестування. Я їх взяла із пробного варіанту для сімейних лікарів, але для терапевтів це відео також цілком підійде. Якщо ви терапевт і захотіли щойно виключити це відео, то знайте, якщо ви це зробите, ви не здасте крок. Жодний. Вам навіть анулюють перший.
Думай, те.
У пацієнта віком 17 років діагностовано загострення бронхіальної астми. Для лікування призначено сальбутамол кожні 2 години та преднізолон у віковому дозуванні. Протягом 4 годин стан не змінився. Об'єктивно, сатурація 90%, частота дихання 30, частота серцевих скорочень 115, тиск 100 на 60. Яка подальша тактика? Звертаємо увагу на життєво важливі показники. Наш пацієнт від'їжджає, тому сміливо передаємо його реаніматологам. Чому ми не обираємо інтубацію? Тому що ми передаємо його реаніматологам. Sorry, реаніматологи, це тепер ваша проблема. Тому госпіталізуємо пацієнта у невідкладку.
Нема, не йде воно мені.
У пацієнтки віком 30 років в терміні вагітності 32 тижні з'явився різкий біль у животі та темні кров'янисті виділення. Об'єктивно, матка асиметрична, в високому тонусі, болюча, серцебиття плода 90, яке ускладнення? Найбільш поширеною причиною кровотеч у жінок в третьому триместрі є проблеми із плацентою. Як їх відрізнити? Перший симптом, по якому найлегше орієнтуватися, це біль. Болить при передчасному відшаруванні нормальної плаценти. Також можна орієнтуватися по характеру кровотечі. При низькому передлежанні воно практично мажеться впродовж цілої вагітності. Ну, не цілої, а відколи плацента формується. Я нагадую, що до 12-го тижня ми називаємо цю штуку хоріоном. Це може бути як низьке її розташування, коли вона прикріплюється в нижньому сегменті і перекриває внутрішнє вічко матки. Або це може бути передчасне відшарування нормально розташованої плаценти. Розберемо ще два варіанти і чому вони тут абсолютно не підходять. Чому не загроза розриву матки? Якби нам було в умові сказано, що жінка мала кесарів розтин відносно недавно, то ми б могли також розглядати і цей варіант.
Сечі жінки з терміном вагітності 12 тижнів виявлено кишкову паличку. Скарг немає. Загальний аналіз сечі без патологічних змін. Чому ми обираємо тут саме такий варіант? Нам сказано, що у жінки просто є виділення бактерій із сечею. Донедавна вважалося, що сеча у нас має бути повністю стерильна, але нові дослідження показують, що все-таки невелика кількість умовно патогенних бактерій там абсолютно спокійно може бути присутня. Звертаємо увагу, що в нас нормальний загальний аналіз сечі. Навіть при циститі, при пієлонефриті, гломерулонефриті, у легких формах завжди будуть зміни у загальному аналізі сечі. Пацієнт віком 40 років звернувся до сімейного лікаря з приводу уточнення ймовірного ризику розвитку раку товстої кишки. Із анамнезу відомо, що його батьку діагностували рак товстої кишки у віці 68 років. Мати онкопатології не мала. На момент огляду пацієнта патології не виявлено, які рекомендації необхідно надати. Мені дуже не подобаються схожі тести, тому що у різних наказах навіть в Україні, і якщо вже брати, то і в різних джерелах, як і наших, так і закордонних, є дуже багато різних даних щодо ранньої діагностики колоректального раку. Але для того, щоб вирішити кроківські тести, орієнтуйтесь на цифру 40. Просто тільки цифра 40. Не забивайте собі голову якимись такими нюансами, тому що, з яких пір в нас кроківські тести відповідають клінічній практиці. І якщо ви не хочете нанести своєму пацієнту моральну травму, дозвольте йому кожного року не проводити свою цю колоноскопію. Пацієнтка віком 34 роки скаржиться на підвищення тиску, епізоди м'язової слабкості, спрагу, сухість у роті, оніміння у кінцівках, судоми гомілок та задишку. Результати обстеження: калій 1,93, на ЕКГ ознаки гіпокаліємії, ЕхоКГ гіпертрофія лівого шлуночка з діастолічною дисфункцією, яка причина артеріальної гіпертензії. Розказую, як я вирішую такого роду тести. Подивіться на рівень калію, він дуже низький. Як взагалі запам'ятати рівень калію? Він практично одинаковий для глюкози 3,3, 5,5. На ЕКГ воно може бути як низький рівень калію, у вас будуть згладжені зубці Т. Відповідно, коли у вас є високий рівень калію, у вас будуть високі зубці Т. Із всіх запропонованих тут діагнозів на рівень калію впливає лише гіперальдостеронізм. Альдостерон – це мінералокортикоїд, який впливає на обмін натрію та калію. Він затримує натрій у організмі та сприяє виведенню калію.
Чим більше у нас є натрію в крові, тим більше організм хоче нашу кров розбавити. І він додає ще рідину до кровоносних судин. І, відповідно, ця надлишкова рідина ще більше тисне на стінку. Так і виходить підвищений артеріальний тиск.
Я живий!
Пацієнт віком 52 роки скаржиться на стискаючий біль за грудиною, який виникає під час ходьби у звичайному темпі на тривалій відстані та при підйомі на четвертий поверх. Зазвичай він приймає нітрогліцерин і йому допомагає. Він уже страждає на такі симптоми 2 роки, курить впродовж 25 років. Об'єктивно загальний стан його нормальний, аускультативно також без особливих порушень. Об'єктивно і аускультативно без особливостей, пульс і тиск у нього в межах норми, холестерин 6,4, тригліцериди 1,7, за результатами ЕКГ синусовий ритм. Який із нижче наведених лікарських засобів є препаратом вибору у цього пацієнта? Тут описано типову стенокардію. У старших людей найчастішою її причиною, та й взагалі найчастішою її причиною є ішемічна хвороба серця. Перша лінія терапії при ішемічній хворобі серця – це бета-блокатори. Я часто обирала в цьому тесті відповідь нітрати, тому що в мене асоціюється зразу нітрогліцерин під язик, але ні. Перша лінія – це є бета-блокатори, тому обираємо саме. До цього відео є посилання на Монобанку, де ви можете мене підтримати і таким чином здати крок, ваші шанси набагато зростають. Да, дуже класний, <laughs> дуже класний порядок слів у реченні, ну, нехай вже і так буде. А я бажаю вам всім удачі на третьому нашому кроці, це нарешті вже фіналочка. Ми всі здамо, повірте, все буде добре. Але, можливо, якщо ми його не здамо, то ми зможемо нарешті піти в ту спеціальність, де ми будемо щасливі і будемо багато заробляти. Всіх цілую, всіх люблю. До побачення!